Радар як щастя. 23 тони найкращої цибулі в світі. У вашій грядці перша машина з броєрана. Моє найщиріші вітання. Позаду мене машина цибульки «Радар». Довгоочікувана, найкраща, суперврожайна, солодка, та, яку продає Ваша Грядка від компанії Броєр з самих Нідерландів. Вона перейшла кордон, розмитлась в Рівному і тепер стоїть у нас на вивантаженні. Ці документи я показую не просто так. Дуже багато цибульки підробки. Зафасовують ту, яка вирощена в Україні десь, підписують «Радар», можливо, навіть з того насіння, але вона не то, і продають по ринках України. Тут Броєр навіть змінив стрічку. Це сюрприз для недобросовісних продавців, ті, які продають підробку. Я вам все зараз покажу і розкажу. Але де-факто ми зараз вивантажуємо цибульку «Радар». Відкрив, понюхав, пахуча, класна, свіженька. В Голландії не було дощів, вибирали її в суху пору. Від того вона просто класного стану і класної якості. Хочеться вже відкрити пошвидше мішечок, подивитися, яка вона, показати вам. У нас більше 2000 попередніх замовлень. Відправки починаємо завтра. Якщо ви не встигли замовити, запас ще є, поспішайте. За агромаркетом «Ваша Грядка» менше зусиль, більший врожай.